Вітаю! Я Олександр Мерявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «вадаска». Це слово походить з угорської і українською означає полювання. Однак не тільки в полі, а будь-де. Останні кількасот років полюванням займалися пани. А угорський пан з рушницею у лісі називався вадас, а його заняття – вадаска. Корінь – слово вод – дикий. Це означає, що полювали вадаси не на свійських тварин, а на дичину. Однак траплялося всяке, коли паленки візьмуть більше, ніж набоїв.
Іване, що там робиш?
Що, що роблю? Знаєш, якого я адика тут недалеко від мідя видів? З такою головою, з такими зубами, страшний такий, як чорт.
Якого ведмедя? Коли?
Коли, коли? Два тижні назад, коли.
Ти, Вадасе, що ти мені тут розказуєш? Два тижні. Ти би там за два тижні з голода би вмер.
Як два тижні? Ти то то. Мені жона кожен день їсти носила по чотири рази, аби знав.
Так говорять у Закарпатті.